Так, і наша перша тема сьогодні: ми взагалі знайомимося з поняттям бази даних і з поняттям систем керування цими базами даних. Взагалі, постановка та розв'язання задач, зокрема, побудова інформаційних і комп'ютерних моделей, які ми з вами будували в минулого семестру, пов'язані з заглибленням у певну предметну область, яка може складатися з реальних об'єктів, наприклад, таких як автомобілі, люди, товари, та об'єктів абстрактних, наприклад, таких як інтервал часу. Такі об'єкти називають сутностями. Зараз. Об'єкти кожної предметної області характеризуються певною сукупністю параметрів, або їх ще можуть називати атрибути. Наприклад, якщо ми розглянемо такий об'єкт, як автомобіль, то він може мати такі атрибути, як модель, рік виготовлення, потужність двигуна, тип коробки передач. А такий об'єкт, наприклад, як музикант, може мати такі атрибути, як прізвище та ім'я, рік народження, біографію, параметри його голосу чи стилю виконання. Кожний атрибут має конкретне значення. Наприклад, значення атрибутів об'єкта автомобіль можуть бути такими, наприклад, модель там, Nissan Note, рік виготовлення 2010, конкретна потужність двигуна, наприклад, 1,5 літри, тип коробки передач автоматична і так далі. Очевидно, що атрибути та їх значення пов'язані між собою. Крім того, сутності предметної області перебувають у певних відношеннях одна до одної. Ці відношення називають зв'язками. Наприклад, зв'язок є власник автомобіль. Тобто у кожного власника, можна сказати, в якійсь загальній базі даних є зв'язок з конкретно своїм автомобілем. Одним із способів опису предметної області задля розв'язування конкретного завдання, що потребує опрацювання великої кількості даних, є саме бази даних. Тобто базою даних можна вважати, наприклад, шкільний журнал обліку успішності, певні бібліотечні каталоги, архіви, бухгалтерські документи, реєстраційні дані власників автомобілів. Так, і так далі. Сьогодні життя дуже важко уявити, напевно, без використання електронних баз даних, тобто певних файлів або сукупностей файлів.
які містять структуровані дані, призначені для зберігання, накопичування, опрацювання та використання за допомогою комп'ютера. Дуже багато нашої діяльності пов'язане саме з використанням різного типу баз даних. Це і, наприклад, пересування на громадському транспорті. Ви також користуєтеся базою даних, до якої підв'язана або ваш учнівський квиток, або ваша картка проїзний для проїзду. Це і користування, наприклад, ресурсами навчальними, і користування якимось каталогами для онлайн-купівлі товарів. Це все також є великими базами даних. Існують дуже різні означення цього поняття база даних. Наприклад, базу даних можна розглядати як різновид певного архіву, за допомогою якого зберігають великі обсяги однотипних даних, також управляють ними, сортують та відбирають їх так само, як книги або великі таблиці. Одним з простих прикладів є, наприклад, телефонний довідник. Дані в ньому структуровані і відсортовані, зазвичай за алфавітом, і складаються з багатьох записів, які відображають окремі відомості про кожну людину чи кожне підприємство. Тобто база даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних або впорядкована сукупність даних різного типу. Бази даних створюють зазвичай з певною метою і для зручності опрацювання використовують комп'ютери та спеціальні програми. Це дає змогу за потреби швидко змінювати дані, багаторазово використовувати їх під час розв'язування задач певної предметної області. Тобто сутність бази даних у тому, що коли ви змінюєте дані в певній предметній області, у вас автоматично оновлюється вся структура самої бази. Вам немає необхідності повністю для кожної зміни даних поновлювати всю структуру. Наприклад, коли жінка виходить заміж, вона змінює прізвище, і автоматично зміна прізвища в реєстраційних документах автоматично поновлює цю зміну в усіх базах даних, незалежно від їх кількості. Зміна вашої адреси проживання також реєструється, якщо база даних створена належним чином, то реєструється зміна вашої адреси, і вам немає необхідності змінювати цю адресу в усіх інших документах. Звісно, навіть в нашій країні, де досить висока цифровізація всього, скажімо так, організаційного потоку, навіть у нас ще досить існують такі проблеми, коли необхідно ці зміни десь вручну коригувати і вносити, але вже ця проблема у багатьох сферах вирішена. І, скажімо так, в подальшому також є перспективи того, що в подальшому нам не буде потрібно взагалі робити в ручному форматі, змінювати якісь дані, ми можемо користуватися звертатися до бази даних з будь-якого місця і можемо міняти дані в усьому нашому обсязі нашої інформації. Сукупність, так, предметною областю також таке поняття у базах даних, як предметна область. Називають предметною областю сферу застосування конкретної бази даних. Це може бути, наприклад, бібліотека, довідкова служба, школа, аптека, супермаркет, туристична агенція і багато іншого. Сукупність атрибутів об'єкта та їх значень є даними конкретної бази даних, які мають певну логічну структуру, тобто описуються деякою інформаційною моделлю даних. В даному випадку модель даних – це опис об'єкта дослідження, виділення певних його окремих параметрів, підготовка до внесення конкретних даних. Визначення цих об'єктів та їх атрибутів залежить від мети, з якою ми будуємо цю базу даних, тобто сфери застосування та певних потреб користувачів. Класифікувати бази даних можна за різними ознаками. Можна, наприклад, ознайомитися з розподілом бази даних за структурою впорядкування даних. В даному випадку моделі даних або бази даних розподіляють на ієрархічні, мережеві, реляційні та об'єктно орієнтовані. Ми з вами будемо працювати за комп'ютером саме з реляційною базою даних, але давайте розглянемо, які вони взагалі бувають в залежності від, скажімо так, розподілом та структурою впорядкування. Так. Ієрархічна модель даних це така модель даних, до основної поняття яких належить вузол, тобто сукупність властивостей об'єктів, як рівень, тобто визначає ступінь впорядкованості вузлів, та зв'язок, визначає взаємозалежність певних вузлів. Вузли створюють ієрархію. Є тільки один вузол, який не підпорядкований жодному іншому вузлу. Він знаходиться на нульовому або на верхньому рівні. Кожен вузол на нижчому рівні має зв'язок тільки з одним вузлом вищого рівня. Наприклад, за ієрархічною моделлю, наприклад, функціонує файлова система комп'ютера. Як бачите на малюнку, приклад такої системи комп'ютера файлової, або, наприклад, генеалогічне або родинне дерево, яке побудовано адміністративно-територіальний устрій, або також побудовано адміністративно-територіальний устрій більшості країн. Наступна – це мережева модель даних.
Також вона складається з вузлів, рівнів та зв'язків. А проте в ній можливий довільний зв'язок між вузлами сусідніх рівнів, тобто вузол нижчого рівня може мати зв'язок з декількома елементами вищого рівня. Наприклад, дані про клієнтів банків можуть зберігатися в базах даних різних банків і бути пов'язаними між собою. Так, наступна модель даних, з якою ми будемо працювати з вами в цьому семестрі, це реляційна модель даних. Реляційна база даних є сукупністю зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного типу або певного виду. У таблицях реляційної бази даних рядки називають записами, а стовпці – полями. Поле реляційної так, містить дані одного типу, а записи складають інформацію про певний об'єкт. Поля і зв'язки між таблицями утворюють структуру бази даних. Тобто така структура визначає, що може бути записано в базу, в якому вигляді. Щоб краще зрозуміти, що таке структура реляційної бази даних, можна собі уявити порожню базу структуровану. Незважаючи на відсутність певних даних, вона містить певну інформацію про імена полів, опис взаємозв'язків та певних зв'язків між таблицями. Тобто суть такої бази даних полягає в тому, що дані розподіляються на складові, пов'язані між собою відношеннями і подані у вигляді таблиці, яка має множину певних атрибутів, стовпців і множину записів, тобто рядків. Тобто перетин рядка та стовпця – це клітинка, де зберігається значення атрибуту для конкретного об'єкта. Тобто ми за такою таблицею можемо окремо, скажімо так, з усього масиву даних, наприклад, про моделі автомобілей та можливості або об'ємність двигуна, також, наприклад, характеристики коробки передач, обрати саме ті атрибути, які необхідні для нашої конкретної моделі, яку ми шукаємо. Тобто ми можемо працювати з великими масивами даних. Основним недоліком такої реляційної моделі є постійна довжина запису даних і швидкість опрацювання даних, тобто залежність швидкості опрацювання даних від розмірів такої бази. І останній тип бази даних – це об'єктно-орієнтована модель даних. Дані в такій базі зберігаються як абстрактні об'єкти, які наділені певними властивостями та можливостями, або, можна сказати, методами взаємодіяти з іншими об'єктами. У таких базах даних зручно встановлювати складні взаємозв'язки між об'єктами.
Бази, що поєднують в собі можливості реляційних і об'єктно-орієнтованих моделей, часто називають об'єктно-реляційними або гібридними. Ну, ось, наприклад, просте видавництво, воно також, або створення якогось підручника, воно також включає в себе ось таку саме об'єктно-орієнтовану модель роботи з базами даних. І також сюди можна, окрім, наприклад, школи, автора, видавництва, можна сюди підключити ще якісь керуючі та перевіряючі органи, які необхідні для створення такого видання, як шкільний підручник саме, якісь певні органи, контролюючі таку сферу, як, наприклад, переробка сировини подальша, тобто утилізація цього типу виробу. То таким чином створюється дуже така складна об'єктно-орієнтована модель даних. Так, давайте далі продовжимо. Також, коли ми створюємо базу даних, ми зазвичай використовуємо певні етапи. Давайте подивимося. Звичайно, це, по-перше, постановка завдання. Тобто визначається мета взагалі створення нашої бази даних. Окреслюється певна область, для якої буде створюватися ця база. Визначаються потенційні користувачі, які будуть користуватися цією базою даних, і з якою метою вони будуть її використовувати. Наступне це, наприклад, створення інформаційної моделі бази даних, у якій виділяються множини об'єктів майбутньої бази, описуються зв'язки між ними. Тобто це, можна сказати, макет нашої майбутньої бази даних. Ми можемо, використовуючи там, не знаю, звичайний зошит, розписати, які саме зв'язки будуть у нашій базі даних, залежно від того, хто нею буде користуватися. Розумієте, що, наприклад, студент коледжу чи пенсіонер, якому 80 років, вони мають різні можливості зазвичай з використання баз даних, різні можливості зі сприйняття їх, можливості, скажімо так, з освоєння певних складних способів пошуку за базою даних. Тому, звичайно, ми повинні визначати ту цільову аудиторію, яка буде користуватися нашою базою даних. Наступний пункт – це визначення моделі даних, створення структури бази даних з використанням однієї з систем керування базами, або також використання однієї з мов програмування. Останнє – це введення даних, ну і останнім пунктом є тестування даних та її корекція. Це процес може бути циклічний, тобто введення, якщо база даних створена належним чином, введення передбачається з можливістю постійного коригування. Тобто база даних дозволяє нам постійно вводити нові і нові дані, навіть нові типи даних, не змінюючи при цьому загальну структуру бази даних.
Помилки у проектуванні можуть з'ясуватися вже після виконання значного обсягу робіт з введення даних. Це призводить, звісно, до невиправданих втрат часу і коштів. Тому при проектуванні бази даних навіть для домашнього використання слід, скажімо так, коректно визначити її необхідні, скажімо так, її основні мету і основну мету її створення, способи її створення та визначити основні моделі даних. Наприклад, ще в ті часи, коли не було таких великих обсягів пам'яті комп'ютера, у багатьох людей зберігалися, наприклад, цікаві фільми, ігри чи якісь матеріали для дизайну, може, фотографії зберігалися на дисках, яких могла збиратися дуже-дуже велика кількість. Наприклад, я сама, коли ще починала працювати дизайнером, мала каталог кліпартів, який складався, напевне, з 1500 дисків. І для зручного користування саме була створена база даних для домашнього такого використання, тому що це було зручніше, ніж перебирати оці всі диски вручну, було зручніше працювати з цим каталогом саме в електронному форматі. Також вам для вашого домашнього використання також інколи може знадобитися база даних. Це може бути організація якогось, скажімо так, роботи вашого будинку і взаємодії тих, хто живе в вашому будинку, наприклад, для організації певних процесів там, ремонту чи збору коштів. Це може бути організація певної роботи групи в коледжі чи якої-небудь спортивної команди і так далі. Тому використання систем керування базами даних є досить актуальним навіть для домашнього, навіть для свого дому чи для якихось простих методів. Так, далі, давайте тепер трошки поговоримо про системи керування базами даних. Для роботи з базами даних використовують такі спеціальні програми, які називають системи керування базами даних. Російською мовою вони звучать система управління базами даних, тобто абревіатура трошки змінюється. Ви, напевно, зустрічали цю абревіатуру. І можна знайти дуже часто у вакансіях різних необхідність вміти користуватися різними системами керування базами даних, навіть у вакансіях не тільки у вакансіях, які стосуються, наприклад, IT-сфери, а й у вакансіях технічних чи виробничих. Також досить часто є потреба у вмінні користуватися і розумінні структури будь-якої бази даних.
Використовуючи такі бази даних, користувачі створюють, виконують введення, зберігання, пошук, сортування, опрацювання, аналіз і виведення даних. Так, системи керування базами даних, тобто, ще раз, це такі комп'ютерні програми, які призначені для створення, збереження та використання баз даних. Залежно від моделі даних, яка використовується в системі керування, їх поділяють на ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні та інші. Залежно від розміщення баз даних компонентів, які забезпечують їхнє опрацювання, вони поділяються на локальні та розподілені. Локальні забезпечують зберігання і опрацювання даних на локальному комп'ютері, а в розподілених дані можуть зберігатися та опрацьовуватися на різних комп'ютерах в локальній та глобальній. Залежно від способу доступу до бази даних, вони розподіляються на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані. Тобто у файл-серверних базах даних файли з даними розміщуються на сервері, а на кожному клієнтському комп'ютері встановлено повну версію системи керування базами даних. Доступ з клієнтського комп'ютера до даних на файл-сервері здійснюється з використанням мережі. Найбільш широко в останні роки розвиваються клієнт-серверні технології використання баз даних. За цією технологією на сервері встановлюється серверна версія системи керування бази даних, на ньому ж зазвичай розміщена й сама база. А на клієнтських комп'ютерах встановлюються тільки невеликі за обсягом і функціонуванням клієнтські версії баз даних, у завдання яких входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання надісланого із сервера. Тобто всі основні операції виконуються саме на серверній частині, а клієнт має тільки доступ до певного результату з виконання свого запиту, пошукового чи якогось програмного запиту. Інтегровані бази даних використовуються як складові інших програмних продуктів, наприклад, електронних енциклопедій, словників, пошукових систем. Ці системи не потребують окремої інсталяції, вони можуть мати обмежений набір функцій з керування базою даних, наприклад, не можуть, наприклад, не забезпечувати оновлення цих даних. Іншими словами, ці програми призначено для структурування даних, розміщення їх у таблицях та маніпулювання даними. При цьому робота з базою даних проводиться не безпосередньо, а через систему керування. Тобто сучасні системи керування базами даних дають змогу опрацьовувати дані, виконувати певну, скажімо так, добір, оновлення, видалення даних, дозволяють здійснювати пошук даних, забезпечувати їх цілісність і забезпечувати захист від несанкціонованого доступу. До найбільш розповсюджених типів систем керування базами даних належить ось Oracle, MySQL Server, вміння, скажімо так, володіння навичок роботи з цією базою даних, з цією системою керування базою даних є, напевне, найбільш зараз необхідним для пошукових запитів у вакансіях, якщо ви подивитеся, та багато інших. Ми з вами будемо працювати в цьому семестрі з системою керування базою даних, яка є вбудованою у Microsoft, у системі роботи з офісними програмами Access, тобто Microsoft Access. Це така система керування реляційними базами даних, яка призначена для роботи на автономному персональному комп'ютері або в локальній комп'ютерній мережі під управлінням операційної системи Windows, в якій збалансовано засоби і можливості, що є типовими для сучасних баз даних. Так, Microsoft Access має потужні, зручні та досить гнучкі засоби візуального проєктування об'єктів з допомогою певних майстрів, що дає змогу користувачу швидко створити інформаційну систему на рівні таблиць, запитів, форм та звітів. Ну, до переваг можна віднести, звісно, проєктування певних базових об'єктів у вигляді таблиць, створення зв'язків між таблицями, введення, збереження, упорядкування даних та використання певних похідних об'єктів. Тобто на основі наших таблиць ми можемо вже створювати запити, форми і звіти. Тобто таким чином ми можемо виводити інформацію в зручному для нас форматі. На наступне заняття я прошу вас, будь ласка, встановити собі Microsoft Access, або я думаю, що можна буде користуватися, ну, це, скажімо так, ось просто вікно Microsoft Access, яке ми з основними вкладками. Ми зараз не будемо його розглядати більш детально, тому що, я думаю, не у всіх встановлений цей програмний продукт. Наступного разу ми розглянемо трошки більш детально цю програму. Тому я прошу до наступного заняття, будь ласка, всіх встановити собі цей програмний продукт.